дванадцятого лютого сто шість років тому народився Зеновій Кецало, видатний український графік, художник. Я люблю картину вже тоді, коли починаю її малювати, говорив Зеновій Кецало. За своє довге творче життя Зеновій подолав численні випробування. Його мистецька спадщина надзвичайно різноманітна. Це монументальні мозаїки, розписи, натхненні творчістю Яна Генрика Розена, його педагога у Краківській академії мистецтв, психологічні портрети і рисунки, створені під час перебування в таборі на Уралі, а також імпресіоністичні пейзажі, ілюстрації до української літературної класики. А ще Зеновій Кецало – автор численних портретів, пейзажів Полісся, Прикарпаття, Криму, натюрмортів і тематичних композицій. Неодмінно слід згадати і його графічні твори, що оспівують красу Карпат. Вони окрилені творчістю видатної Олени Кульчицької. У творчому доробку творця понад тисяча картин. Він став відомим живописцем завдяки своїм майстерним портретам і натюрмортам, але, крім того, був видатним графіком, майстром літографії і офорту. Він володів багатьма графічними техніками – лінорит, дереворит, офорт, літографія і інші. Його знали як чудового аквареліста і автора олійного живопису. Саме у графіці, в якій художник працював усе своє творче життя, він продемонстрував сильні риси свого обдарування. Його творчість ґрунтувалася на міцній основі української образотворчої традиції. Силою свого таланту митець звичайний буденний мотив уміє опоетизувати, надати йому філософського підтексту, піднести до рівня мистецького твору, що пробуджує відповідні емоції, спонукає до роздумів. В особі Зеновія Кецала маємо не лише явище в мистецтві Львова, він знаний у всій Україні та за її межами, мистецтвознавець Василь Откович. Майбутній митець народився на Львівщині в родині залізничника. Всупереч батьківській волі хотів стати художником, а не священником. Навчався у Львівській художньо-промисловій школі. Щодня їздив на навчання з Ходорова до Львова, сімдесят кілометрів, потім продовжив навчання у Краківській академії мистецтв, де перед Другою світовою війною вчився рік. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Зеновій Кецало під час канікул створював розписи у церкві на Львівщині, а восени прийшли совіти. Спробував вступати в Харківський художній інститут, але війна остаточно зруйнувала плани на освіту. Початок Другої світової війни застав Зеновія Кецала на посаді викладача креслення і малювання в школі. Потім переїхав до Львова, де його мобілізували у тисяча дев'ятсот сорок першому році до лав радянської армії.
Вільна думка художника привела його до штрафного батальйону з позначкою за антирадянську пропаганду. Пізніше був засуджений до вісьмох років таборів і трьох років позбавлення громадянських прав. Термін ув'язнення провів на Уралі, де й продовжив свою творчість, зайнявшись гравюрою. В таборах всі роки теж малював. Один художник був на три табори. Талант рятував його і тут. Візьме в руки олівець чи пензля і не бачить уже ні табору, ні злих усмішок зеків. Хоча навіть нарізав останнім папір на карти, але малювати карткові малюнки відмовлявся. Це перевело б мене на інші рейки відносин. А я цього не хотів. Все запевняв себе, не повинен вийти за табірний поріг з брудною душею, повинен стати іншим, але не гіршим. Серед політичних було чимало освічених, інтелігентних людей, знову-таки, приємне коло спілкування. Після смерті Сталіна, приїхавши до Львова, поневірявся в пошуках роботи, з житлом йому посприяли Ірина Вільде та Володимир Патик. Як згадує про допомогу Патика, тоді він працював у відділі пропаганди нашого мистецтва в управлінні культури. Патик прописав мене у Львові у своїй майстерні, відтоді я живу у Львові. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році відбулася перша персональна виставка художника. Твори Зеновія Кецала експонувалися на найпрестижніших виставках і міжнародних вернісажах у різних куточках світу.